Алло?
Привіт, це Марті Маузер. Я з королівських апартаментів. Вчора бачив тебе у фоє.
Гаразд.
Ну, я ніколи не розмовляв зі справжньою кінозіркою. Знаєш, я теж трохи артист.
Справді?
Так, ти мені не віриш?
Я.
Ти що? В тебе є Daily Mail?
Добре, це ти?
Так, обраний. Непогана світлина, правда? В мене є призначення. Якщо ти думаєш, що це якесь благословення, то ні. На мені лежить обов'язок довести до кінця одну справу. А в обов'язку ти завжди жертвуєш собою. Стрічка Джоша Сафді. У моєму житті все розпадається, але я виплутаюся.
Тобі потрібна допомога? Я допоможу.
Я знаю, це важко повірити. Але кажу тобі, за кордоном ця гра збирає стадіони. І дуже скоро я дивитимуся на тебе з коробки пластівців. Номінант на Оскара Тімоті Шаламе. Лауреатка Оскар Gwyneth Paltrow. Odessa A'zion. Kevin O'Leary. Tyler Okonma. І Fran Drescher. Я не намагаюся тебе контролювати. Це неприйнятно, це неприйнятно! Але гадаю, ти не розумієш, що на кону. У тебе тут немає влади.
І що ти плануєш робити, якщо твоя мрія не здійсниться?
Та мені таке навіть на думку не спадає. Марті чудовий. Мрій по-великому. Дивись, помаранчевий м'ячик, про який ніхто ніколи не думав. Бачиш, ти вже краще його відстежуєш. Ти виглядаєш більш зосередженим. Марті, незвичайний м'яч буде дуже багато коштувати. Звісно, він же від особливої людини. Він від Марті чудового, а не від Марті звичайного. Дивіться у кіно на Різдво.